Пісню «Плакала калина» виконав вокальний ансамбль Білоцерківського національного аграрного університету, художній керівник Наталія Булей.
Коли дітей залишають без батьків, вважається гріховним. Російський агресор є виною в тому, що сотні тисяч дітей на Україні є сиротами. Не в осудження, швидше як превентивна міра звучить наступний твір.
Ми запрошуємо на сцену юних виконавців. Це театральна студія «Пролог» Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник», лауреат багатьох всеукраїнських дитячих конкурсів, художній керівник Тетяна Яковенко, Василь Лясота «Осипаний цвіт». Читає Аліна Королевич. Прем'єра твору. Ваші оплески.
Непрохана гарцює, гуляє нахливо у полях, серця і душі нам руйнує, блазливо тиняється у снах, обгорне ніжка сироту, цілунком чорним заворожить, в обіймах дарує доброту сирітські мрії, насторожить. Сирота, сиротиночка, на вітрі дикому тремтить, замерзає юна кровиночка. Сирітство з плечей моїх злізь. Крихта хліба у долоні, вода у немічній руці, спина у вічному поклоні. То де ж ви, вічні творці?
Багно на дно смоктало, сідало лихо на плечах, по закутках порозкидало, здригаюсь у тривожних снах. Сирота, сиротиночка, вкриваюсь холодним дощем. Під парканом хатиночка, біль у душі ятриться щем. Що ж ви робите, люди? Каліцтвом рясніє цей світ. Сироти бігають всюди, осипається весняний вже цвіт.
Першою довершеною роллю Василя Петровича на доузівській сцені була роль писаря Скупка у п'єсі Марка Кропивницького «Доки сонце зійде, роса очі виїсть». Народний аматорський драматичний театр університету досить бережливо ставиться до української класики. Ось і сьогодні у виконанні вже учнів Василя Лясоти на сцені справжнє лицедійство. Отже, Марко Кропивницький «Доки сонце зійде, роса очі виїсть». Сцена з вистави. Текля Олександра Кваша, Гордій Давид Погосян, студенти біолого-технологічного факультету.
Що то тепер з нею твориться? Що це наша паночка навколішках молиться, а сльози як горох котяться? Невже вона і справді так любить панича?
А? Здравствуйте, барышня.
Як же ж ви мене злякали?
Чего ж пужаться? Неужто я зверь какой-какой? А куда вы это идете, а?
Так це вам і сказала, а я тільки знаю, чи повірите ж?
Ха? Верно, какого кавалера сыскались?
Якого? Може, ви натякаєте на котрого із наших парубків? Не діждуться вони цього. Правду сказать. Є за ким.
Как будто ни один из ваших кавалеров вам не нравится?
Та хай вони хоч зараз тут повиздихають.
Ах, так, значит, да? Однако я слыхал, что вы вчера с Охремом любовь дурдили.
Бачите, я ж кажу, ще й кіскою Сів та сіла. Господи, господи!
Полно, полно печаль. Я на ента объявление не внимания обращения. А каково ж сыскались?
Ще й питають.
Так неужели меня?
Догадайтесь, скоро ви приїхали в Білу Церкву, а я як побачила вас, от кажу, парубок, настоящий кавалер, не нашим свинопасам рівня.
Так э, неужто ж я вам нравлюсь?
У нього, кажу, і погляд соколиний, хода молодецька, коли чую. Ви послали старостів до хати, а я як це почула,